Гуляючи цією віллою, ми поговорили про те, що зараз дуже цінується сучасний ремонт, дизайн, інтер'єри, і ви в цьому якраз спеціалісти. Можеш про це розказати більш детально?
Так, гарний дизайн, він завжди цінується, як видно, і раніше його дуже цінували і робили такі, такі гарні.
В ті часи був свій, зараз свій.
Ну, ті часи взагалі було дуже все розкішно. Зараз трошки роблять простіше, більш функціонально, більш мінімалістично.
І які послуги зараз ви під ключ пропонуєте?
Ми пропонуємо повний дизайн-проєкт з переплануваннями, три де-візуалізаціями, детальними кресленнями для будівельників. І також пропонуємо послугу авторського нагляду. Ми ведемо наш об'єкт від А до Я. І в цьому нам допомагає команда досвідчених будівельників. Вони з України, вони працьовиті, вони роблять все дуже швидко і якісно.
Ті сади дуже приємні для прогулянки. Там є красиві статуї, бамбуковий сад і гарні панорами на море. Потім можна дійти до Розарію, ну і далі побачити ще багато гарних зон для відпочинку та насолоди тими місцями.
Якщо казати про життя тут, на Лазуровому узбережжі Франції, що вам подобається тут найбільше?
Е, Ну, дивись, у Франції ми вже три роки. Спочатку ми просто приїжджали сюди для, під наші об'єкти, і зараз вже тут мешкаємо на постійній основі. І працюємо ми зараз з французами дуже часто. І я б хотіла сказати, що вони дуже гарні люди, завжди хочуть допомогти, нас комусь порекомендувати своїм друзям чи знайомим. Тут дуже красива природа, нам дуже подобається подорожувати по Франції, і також дуже смачна їжа. І ще хочу сказати, що тут дуже класна українська ком'юніті.
Я дуже радий, що ми з вами тут сьогодні погуляли, дізнались багато і про цю віллу, і про ваші послуги. Тож я всім нашим глядачам рекомендую, щоб вони до вас звертались.
Так, звертайтеся, ми будемо дуже раді вам допомогти. Ми працюємо в Києві, працюємо по всій Європі і, звісно ж, тут, на Лазуровому узбережжі.
В описі під цим відео та в коментарях я залишу контакти Дмитра та Алли та їх компаній. Заходьте на сайт, щоб подивитись повний перелік послуг або побачити портфоліо проєктів, які вони роблять прямо зараз тут, на Лазуровому узбережжі, чи в інших країнах. І на інстаграм підписуйтесь, бо там завжди трендовий та цікавий контент про їх життя в цьому регіоні та професійну діяльність, де можна побачити гарні ідеї та рекомендації стосовно сучасних інтер'єрів. Ну а я далі відправляюсь в Больйо-сюр-Мер, щоб показати вам дуже вражаючі та красиві локації. Тож додивіться цей випуск до кінця, бо далі буде найцікавіше.